Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor, друзі. Ну що, один китаєць проданий, інший приїхав знову на продаж. Новий китаєць Beijing Bike ікс три, як бі ем ве ікс три, тільки це трішки не так. Е, модель в цікавішому кольорі. Попередній був в синьому кольорі, ви пам'ятаєте. Цей в такому красивому, я би сказав, гарному перламутрі. Дуже гарному. Мені цей колір подобається, він, в принципі, такий самий, як цієї Тесли. Теж свіжопригнана Тесла, про неї відео буде окремо. Beijing Bike ікс три. Новий китаєць, якого ми пропонуємо за ціною, ну там, кому уточнення треба буде, то наберете, там шістнадцять з половиною тисяч доларів. Новий автомобіль абсолютно без пробігу по Україні і, в принципі, без будь-якого пробігу. Китайська автівочка Beijing Bike ікс три двісті десять Т. Ну, ні турбо тут нічого немає. Це звичайний атмосферний один і п'ять на звичайному гідротрансформаторі. Я вже знімав детальний огляд цієї автівки. Цікава тут комплектація. Тут є чотири підйомники, тут є регулювання підігрів дзеркал, тут є круїз-контрол, тут є у нас автомат... Ні, просто світло, у нас є кондиціонер, у нас є панорамний дах, у нас є автоматична коробка, у нас є електричний стояночний тормоз, ну, повністю новий такий комбінований зі шкірою, екошкірою салон. Можливість доставити сюди безпровідну зарядочку в цей, сенсорні кнопочки вже на панелі, така цікава моделька. Тут твердо в нас, ну, але в цьому класі тут не може бути по-іншому просто. Тому от такий автомобільчик. Я знімав про нього детальний огляд. Кому він цікавий, можете зайти подивитися. Досить місткий, хороший такий е, кросовер. За ціною шістнадцять з половиною тисяч доларів абсолютно нова автівка, без будь-яких пробігів. Тобто ви купуєте автомобіль і, до речі, на нього також є гарантія. Також цей автомобіль доступний в послугу розтермінування. Тобто ви можете придбати його в лізинг або кредит. Абсолютно новий автомобіль з гарантією. Гарантія на нього, мені здається, один рік. Але для уточнення наберіть мене по телефону. Я зараз цю інформацію всю уточню, скільки точно дають гарантії. Чи рік, чи три роки навіть, я не пам'ятаю точно, яка гарантія на нього розповсюджується. Абсолютно новий автомобіль. А якщо цікаво, то набирайте, будемо обговорювати. Той продався, багато було розмов про те, що не цікаво, що це дорого, але я вам скажу, що дуже активно за нього набирали за цей автомобіль. Продався він в район місяця, звичайно, люди там обговорювали, але приїхав чоловік для дружини, придбав на подарунок. Були в нього вибір або брати Жук беушний, або брати новий цей автомобіль. Ну і вони вибрали цей, так як проїхались, він їм сподобався і вже навіть ним їздили цим синім байком в Карпати. Ну, я бачу, що по Києву з'являється досить багато цих автомобілів. В даний момент пробіг автомобіля чотирнадцять кілометрів, ви всі пам'ятаєте.
От. На минулому байку була, був точно такий ж самий пробіг. По салону, хто хоче, друзі, детальний огляд цього автомобіля, ви можете зайти до мене на канал і знайти там огляд китайця. Гідротрансформатор, один і п'ять бензин, чотири циліндри, ніяких три циліндри. Тобто максимально проста, в принципі, техніка. Поки що я не знаю, як вона себе буде вести в майбутньому. Але, судячи з того, що сюди встановлено по двигуну і по ка пе пе, має бути все максимально просто і доступно. Є панорамний дах, є кондиціонер. Тобто, в принципі, автомобільчик має бути досить надійним і ресурсним. Тому так, кому цікаво, в нас на майданчику також Тесли поприїжджали. Model S, сімдесят п'ять. Теж кому цікаво, будуть гарні ціни, детальні огляди будуть також по цих автомобілях. Тому так, я зараз легеньке коло зроблю на ньому. Згадаю, як веде себе атмосферний бензиновий один і п'ять. Великий автомобільчик насправді для свого класу. Передньоприводний, неповний привід. Так, перепрошую, друзі. Кому, кому він цікавий, то наберіть, будь ласка, доступний, я ще раз кажу, в послугу розтермінування. Високий, досить відчувається великим автомобілем, такий масивненький капотик тут. Ну, я вже катався на ньому, знімав відео, це вже я повторююсь. Я не скажу, що це ідеальна автівка, не скажу, що обов'язково ви маєте її придбати або не придбати, але хочу сказати, що вони продаються і з'являються, з'являються і з'являються в нас по Києву. Багато їх, тому, напевно, чимось людям вона подобається. Кожному, як то кажуть, своє, кожна автівка має право на існування. Ну і цей китаєць активно до, до купівлі цього китайця активно долучаються, я бачу, кияни, тому що вчора на окружній я зустрів аж три таких китайських автомобілі. Тобто не тільки ми їх привезли, ще багато, я так розумію, дилерів, так званих сірих дилерів їх привозять, тому так. Все, друзі, всім гарного настрою. Кому цікавий Beijing Bike до купівлі в Україні, новий абсолютно кросовер. Набирайте, телефонуйте. Максимально простий, максимально доступний новий кросовер. І в цікавому кольорі. Дуже гарний колір, це я ж кажу. Він стоїть так біля Тесли. Тесла такого кольору і він. І, до речі, пофарбований, ну, якісно. Тобто ці зварки швів, деталей, воно зроблено непогано. От так виглядає, в принципі, колір, я ж кажу, ідентичний. Тесла трішки, можливо, яскравіше. Хоча Тесла, ну, просто вона вже поюзана, їжджена, а він новий, тому в нього колір такий більш насичений, в Тесли трішки вже вицвів з роками.